І так, це в нас квест-бокс під ключ, готовий, варіант преміум. Ось так він виглядає запакованим, зовнішній вигляд. Ось так він внутрі виглядає. Це інструкція для того, щоб коротка, кратка інструкція, щоб проводити квест під час проведення квесту. Повна інструкція, де докладно розписано, що, де, як знаходиться, як підготуватися, як його проводити. Листівка привітання. І всі завдання, вони ось в таких конвертах, пронумерованих. Це додаткові в нас додатки. Кожне завдання знаходиться у своєму конверті. Завдання ось на такому щільному, красивому папері надруковано. Одне із завдань містить книгу, в якій підказки до завдань квесту. Нікуди ходити не потрібно, всі підказки є у цій книзі. Також цей варіант містить невидимий лист та свічка для того, щоб його проявити. Але якщо ви не бажаєте проявляти, то в додаткових матеріалах є завдання, яке проявлене. Ось таке воно. Тобто ви можете замінити завдання свічку з невидимим листом на вже готовий варіант. Також деякі завдання містять посилання на відео або аудіозагадки, які розгадуються за допомогою ку ар-коду, переходять на них. Скануєте ку ар-коди, які знаходяться на оборотній стороні завдання, і розгадуєте їх. Якщо у вас залишаться питання після того, як ви продивитесь всі завдання, перевірите ку ар-коди, то пишіть сюди, і ми вам відповімо. Бажаємо вам цікаво провести час і до зустрічі на наших нових квестах.